Вирубка, ціна йде за дві штуки, вона складається з матеріалу. Значить, силіконове полотно, такий мікробісер, але ціна його значно нижча, ніж все інше силіконове полотно. На ньому можуть бути якісь такі, бачите, певні вкраплення. Ну, ми пропонуємо вам застосовувати його, додавати якісь певні декори. Дуже добре на заколку, під прядку. Гнучке, бачите? Тобто колір, ну, я би не сказала, що це білосніжний, такий більше off-white, так? Складається з термостразове полотно, яке склеєно з фетром, вирубка, і плюс основа під низ фетр. Далі чорний такий графітовий колір і такий, как би, рожево-персиковий, ось такий от колір. За дві штучки, відповідно. Так, трошечки ближче покажу вам вот это полотно, щоб ви мали уяву. Так. І так як це ще раз термостразове полотно, воно досить, бачите, гнучке. Може приймати будь-яку форму, яка вам сподобається. Можете ланцюжком декорувати або інше. Все це на Лєнта та декор фетр. Чекаємо на ваше замовлення. Сподіваємося, що цей відеоогляд допоможе вам зробити свідомий вибір на нашому сайті.